Ми реагуємо так само, як і всі тварини реагують. Один в один. Тільки тварина живе секунди, минути, години максимум в конфлікті. А ми умудряємося жити минути, секунди, години, дні, тижні, місяці, роки, десятиліття. І коли ми будемо для себе свої реакції шукати, або комусь будемо допомагати, якщо ми будемо дивитися на людину, як я грубо кажу, да, на тварину, да, але що вона мала, що вона відреагувала, якщо вона так відреагувала і щось запустила, значить це для неї було небезпечно для життя. Зрозумійте, що якщо у нас відбуваються реакції в тілі, значить ми реагуємо біля себе на конфлікти в житті, як тварина, що це ми вважаємо, що це небезпечно для нас, для життя. А якщо це для нас не небезпечно, то що нам запускати якісь моменти зміни в тілі? Ви ж розумієте, що зміни в тілі, вони доцільні, і вони тільки для того, щоб ми вижили. Всі зміни в тілі тільки для того, щоб ми вижили.